Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття вже час почати. Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. А на чому ми туди вирушимо, дізнаємось, відгадавши загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Бензином. Так, дійсно, це автобус. Вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Чому це автобус стоїть? Чому не рушає в дорогу? Здається, я з автобуса скінчилось пальне, а без нього він не зможе рухатись. Давайте спробуємо дізнатись, що нам зможе допомогти, відгадавши ще одну загадку. Вантажівці брат він, певно, замість кузова цистерна. Заливається туди лиш бензин замість води. Так, це бензовоз. Згоден заправити бензином автобус лише в тому разі, якщо ми правильно назвемо, яку геометричну фігуру нагадує цистерна з пальним. Вірно, цистерна має форму циліндра. Тепер наш автобус нарешті готовий вирушити в дорогу. Займайте свої місця. Поїхали! Ось ми і приїхали, але вхід закритий шлагбаумом. І щоб його відкрити, нам треба підібрати правильно геометричні фігури, які зображені на важілі, і вхід буде вільний. Які ж фігури нам потрібні? Які ж фігури нам потрібні? Так. Скільки всього фігур знадобилось? Правильно, 3. Ласкаво просимо, діти, оскільки ярмарок математичний, то й товари на ньому можна придбати, виконавши певні завдання. Ось перший прилавок. Порахуйте, скільки на ньому лежить смаколиків. Лежить смаколиків.
Що лежить першим? Що третім? А що знаходиться між тістечком та цукеркою? Вірно, п'ята. Молодці, малята. Ми все виконали правильно і отримуємо цукерку до нашого кошика. На цьому прилавку знаходяться іграшки. Давайте назвемо їх. Лійка, кубики, м'яч, барабан, пірамідка. Подумайте і назвіть, які геометричні фігури вони нагадують. Циліндр, куб, куля, циліндр, трикутник. За правильне виконання цього завдання отримуємо пірамідку до нашого кошика. А ось тут продається посуд, глечики. Що ми можемо сказати про їх розмір? Які глечики за величиною? Так, великі і малі. Де розташовані великі глечики? Вірно, внизу. А маленькі? Так, вгорі. Скільки маленьких глечиків? А великих? Яких більше? Наскільки? Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, добавити ще один великий глечик. Молодці! І наша корзина поповнюється глечиком. Що ж тут в нас продають? Це музичні інструменти, сопілочки. Подивіться, вони всі однакові на вигляд, але різні за довжиною. Давайте їх порахуємо. Спочатку зліва направо, від найдовшої до найкоротшої. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А зараз навпаки, від найкоротшої до найдовшої, тобто справа наліво.
Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ми гарно впорались і отримуємо сопілочку. А який же ярмарок без фруктів? Погляньте, які гарні фрукти на прилавку. Груші, сливи, ананас, персики, яблука. А на даху цифри, які позначають кількість фруктів, Давайте порахуємо всі фрукти та під ними розташуємо цифру, яка відповідає їх кількості. Груш 2, слив 4, ананас 1, персиків 5, яблук 3. Як швидко! І до кошика беремо ананас. Давайте порахуємо все, що ми отримали на ярмарку. 1, 2, 3, 4, 5. І все це ми склали у великий кошик. Сподіваюсь, вам було цікаво, але без допомоги бензовоза ми б сюди не потрапили. Тому я пропоную за допомогою аплікації виготовити саме його – бензовоз. Для цього нам потрібно зразок, кольоровий папір прямокутної форми оранжевого, червоного та жовтого кольорів, різні за розміром. Три аркуші квадратної форми чорного кольору та вузька смужка коричневого кольору, білий аркуш паперу, клей, пензлик, ножиці та клейонка. Спочатку беремо прямокутник червоного кольору та зрізаємо лише один куток. Ось так. Далі беремо прямокутник оранжевого кольору та шляхом зрізання куточків робимо з нього циліндр. Квадрати чорного кольору перетворюємо на кружечки.
Всі деталі викладаємо на білий аркуш паперу ось в такому порядку та приклеїмо, і вийде гарний бензовоз. Діти, сьогодні ми з вами пригадали порядкову та кількісну лічбу, знаходили об'ємні геометричні фігури та виготовили бензовоз за допомогою аплікації. А зараз я говорю вам до побачення, до нової зустрічі!